Hello, Сьогодні я знову вирішив піти до лісу на прогулянку, трошки попікати, побадити, покопати. І знайшов я такі хороші, цікаві свіжі нові місця, які я сподіваюся, що принесуть якихось хороших, красивих знахідок. Маю надію принаймні. а там подивимося. Позаду мене скрізь йдуть окопи, бункери. В цю сторону так само видно. Все тут в окопах зрито. Що знайду, неодмінно вам покажу народ. Зараз розчихлю свій приборчик, поп'ю гарячого чайочку. Бо замахався, капець, треба було валити так реально. З мене 20-ті поти зійшли, поки сюди допер цими горбами. Ну але нічого, ми не здаємося, підписуємося на канал, ставимо грозні вподобайки. І що буде цікаве, покажу неодмінно. Залишаємося, дивимося. Поїхали! У нас перша знахідка правдовге металом, але цікава. Цікава тим, що це є шруба, болт до німецької підкови. Тут іде різьба, а цим воно впиралося в землю, щоб не буксував кінь у підкові. І загубилася отака болтяра. Зараз ми тут. На німецьких тилах, по легенді, які існує в моїй місцевості, коли був фронт, тут були німецькі тили. Тобто німецькі солдати розважалися з дівчинками, жінками, баювали, відпочивали, відривали, зависали, Займали, займалися тут всім, чим тільки могли. Снігу нема, земелька гарно копається. От зараз у цій низині треба походити скрізь сюди, пошукати, можливо щось та й вискочить. Цікаве. У мене чергова знахідочка. Така цікава металолом, звичайно. Вам не розібрати що це таке, наскільки я зрозумів, це є дуже на це похоже. Зажим від лижі німецької нарти, де йшла спружина. Отут залишки спружини це і є. Вся поржавіла така ржава. Фронтова річ. от Залишилось лише цей защолка, що натягувала спружину і колоц, щоб нога не випадала. О, ви зрозуміли, одним словом, що це таке. О, таке тут можна знайти. Шмурдячок поки що, звичайно. Але ходимо, шукаємо, не, не розстроїмося. Тому що місце цікаве, перспективно, цю долину треба все оббадати добре. Поки знайшлася якась незрозуміла штучка. Тут є метал, латунь, а всередині пластмаса бачимо. Так якби якийсь чи тюбік, чи щось, чи паста якась була. Ну що ж, продовжуємо пошуки. Народ. Попалася така алюмінієва деталюшка, можливо, так я гадаю, що це частина від підсвічника А Отут на свічку. Сюди, щоб зливався, віск не стікав. І тут така ніжка вигнута. Ось така алюмінієва деталюшечка. Вломана. Цікаво. Можливо, від чогось інакшого. Від чого це може бути? Вже ніхто не взнає ніколи. А Ми шукаємо по телах народ. Тут бункері є. Окопи, де спали німецькі золдати. Але більше особливо щось такого в цій низині цікаво, поки що немає, якщо ще зараз я нічого не знайду. Розчаруюся і повалю звідси на інше місце. Димося, не перемикаємося, хлопаки. Далі буде. Так, хлопчики дівчатка, зайшов я ось таку пряжечку від військового ременя. Шкіри не було. Думаю, що це швидше всього. Від штанів. Такий був ремінець з язичком, весь ржавий. Але цікаво вже робиться. Ну що ж, шукаємо далі. Зі мною? Ну, погнали. Поки так попалася така защіпка металева від ящика якогось німецького, тільки не знаю від якого. Від якихось боєприпасів, звичайно. Що воно таке до чого? Зараз сказати важко. по-другому такому стані, але факт є факт. Значить я вже близько. Тут йдуть скрізь бункера. Там йдуть окопчики, одиночки всякі різні. Так що шукаємо. Перейшов я на інше місце. Там нічого не виявилось цікаво, на жаль. Так що я розстроївся. І тут бачимо окопи венгерські йдуть скрізь кругом. Сюди йде бункер, тут ще одна лазейка, ще один бункер. І в мене вискочив сигнал. Пи -пи -пи. Я думав, що щось супер цікаве. А знаєте що це? Я вам покажу. А це є ось такий, подивіться, грибарський ножичок СССР. Ржавий, синя ручка, розкладний. Нічого тут нема файного наразі. Хтось загубив з рибарів. Це 100%. У фронт таких не було. Шайзе. Шкода, одне розстройство. Але шукаємо народ. Ще маємо трохи кілька годин часу. Можливо, щось знайдемо цим лісочком. Пошукаємо, подивимося, попікаємо. Ну і сподіваємося на позитивний результат. Нарешті черговий цікавий кольоровий сигнал. Такий, що без пінпойнтера я би його не знайшов. Ось цього. Гарет, виручалочка, палочка, виручалочка. Дивіться. І... Чули це? Знаєте що це? Зараз подивимося. Це щось похоже на монетосину. Ха-ха! ха Це є монетосина. Вітайте мене! Яка? Не знаю, цікава. Древня, давня. Можливо, якась не ненашинська. З орлом. Ха, ха це вже 100%. Зараз я плюну на неї і повитираю. Наберіться терпіння. Так, камаради, видно, що це якась єдвічка 1908 року. Тут такі орли, але не пише нічого. Щоб це могло бути. Незрозуміло. Навіть не знаю, можливо, якісь гроші, не гроші. Ну щось цікаве монетка. Шукаємо далі народ. У нас чергова знахідочка. Ось такий металевий окінок. Окінок. Древні давні. Фу -фу -фу -фу. Таке копьо. Були тут, сиділи в окопах індійці і кидали коп'я. Ось такий шмурдяк. Це така штучка для дерева, щоб возити. Кінь ми тягати. Не цікаво, але шукаємо далі. Продовжуємо. Вилізла лопаточка. Якась незрозуміло. Чи німецька, чи австро-венгерська. Можливо, ще й з першої світової. Сапьорочка солдатська, досить бадьора з залишками дерева. Що вона тут робить, незрозуміло. Десь тут на ній має бути клеймо. Правда, чистими її не будемо. Ну так і о! О, саперочка. Кому треба, забирайте, домовимося. Недорого. Що, шукаємо ще? Вже щось починає сигналю бути більше. Камаради, попався ось такий венгерський металічний бідончик. Бляшаночка така була цікава. З таким цікавим вушком видно. О! Приколюха! Думав, що котелок якийсь. А ні, така собі бляшаночка, мадяри пили воду, набирали, десь черпали. Чи щось таке подібне? Дуже старе, древнє і прикольне. Але не цікаве. А тут скрізь йдуть окопи, крадуть дерево рубають. Все, бачу. І сюди пам-пам-пам. Це -пам -пам, все скрізь окопи туди. Ще йду в ту яму зараз. Вниз там попікаю. Якийсь починається сніжок налітати, захмарилося. Щось нецікава погода абсолютно. Зараз ще може валити сніг. Потужний. Треба відте вибиратися помалу. Але ще шукаємо. Не примикаємося, спостерігаємо, буде цікаво. Знайшовся, вискочив такий копачок з якимось колечком. Дуже цікавий. На війну 100%. Але звідки він, швидше за все, з якоїсь бомбьохи мінахи щось він прикривав. Чи часом не з ери 36 такі зверху йшли? Пук! Така на розтяжечку йшла. Купачок. Це дуже-дуже цікаво, дуже похоже. Але стверджувати не буду. Якщо щось знаходили подібне, знаєте, пишіть по війні, по мадярах. Хоча важко ідентифікувати, що це за предметіна така. Ну, металлом, шукаємо далі. Камради. У нас ось така чергова знахідочка. Підобита М39, гранатжка, німецька. Правда з нею вже нічого не буде. Нема за що латати. так кажуть. У нас сніг валить, зима. Я попав, Я вже сам не радий. Ось так я. Виглядаю. Зараз весь снігу. Дивимося народ, не перемикаємося. Ходимо, зима валить уже повним ходом сніг мокрий такий противний. А в нас така знахідка. Антикваріатна тяпка, сапка чи як там. Можна сапати. Можна пошкробити спинку, можна щось там внизу пошкробати. Така прикольна, антикваріатна. Тепер вже таких не роблять і такими не користуються. Ось вся поржавіла аж наскрізь лезо. Було тоненьке, міцне, хороше. Колись річ така клівна антикваріатна. Хе-хе. Ну що, народ, Не перемикаємося. Ще пошуку тривають. Сніг валить. А я потравну повну опуху сьогодні. Неприємно. Але немає куди діватися. Ми попалося от все такий фрагмент вилочки Мадярської зольдатської. Все згнило в труху. Лиш кусочок, шкода, що. Не нержавійка або якесь Ех, Зима, зима валить. Що, треба закруглятися потрошки? Апарат уже в мене тут прилип, снігу налипло, Таким кульочком його накрив, бо сніг страшний валить ну, на апаратчик, аби не промок. А взагалі холодно, погода сьогодні так собі. Не дуже, і знахідки також. Більше я сюди не прийду на пошуки. Місце вибите в ноль. А ми залишаємося на каналі, ставимо уподобайки, підписуємося і... і чекаємо на нове відео. Всім пока-пока!